Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую на урок математики. Тема нашого уроку – розв'язування задач на знаходження суми двох добутків. Сьогодні ми вчитимось робити короткий запис до таких задач, розв'язувати такі задачі за планом розв'язування. В школу всі прийшли ми вчитись. Постараймось не лінитись. Тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Починаємо, як завжди, із усного рахунку. Подумайте, будь ласка, яке число треба додати до добутку чисел два і вісім, щоб вийшло двадцять? Оберіть відповідь на цеглинці Лего. Так, це чотири. Яке число треба відняти від добутку чисел два і шість, щоб вийшло п'ять? Яке число треба додати до добутку чисел два і п'ять, щоб стало тридцять? Яке число треба додати до добутку чисел чотири і п'ять, щоб стало тридцять? Яке число маємо додати до добутку чисел чотири і вісім, щоб стало п'ятдесят? Яке число треба відняти від добутку чисел три і сім, щоб стало дванадцять? Ну а зараз запишіть, будь ласка, число, класна робота та пригадаємо таку задачу на знаходження суми двох добутків.
Поглянемо на таблицю. Що ми маємо? Ми маємо у першому стовпчику продукти, морозиво та сік, у другому їх ціну за одне морозиво та за один сік, кількість, скільки купили морозива, скільки купили соку, та питання до задачі. Треба дізнатись, яка вартість покупки. Цю задачу можна розв'язати за допомогою такого виразу. Спочатку дізнатись, яка буде вартість трьох морозив, для цього шість помножити на три, потім дізнатись, яка вартість двох соків, для цього п'ять помножити на два, а далі знайти суму цих двох добутків. Отже, шість помножити на три – це буде вісімнадцять, п'ять на два буде десять, разом двадцять вісім гривень. Розв'яжемо задачу за планом. Фермер привіз на ярмарок вісім ящиків груш по шість кілограмів у кожному і п'ять ящиків винограду по п'ять кілограмів у кожному. Подивіться, будь ласка, на короткий запис та запишіть його. Груш вісім ящиків по шість кілограмів, винограду п'ять ящиків по п'ять кілограмів. Переходимо до запитання. Скільки всього кілограмів груш і винограду привіз фермер на ярмарок? Ставимо фігурну дужку і за нею питання. Невідомо кілограмів всього. Пропонується такий план розв'язування. Першою дією дізнатись, скільки кілограмів груш привіз фермер на ярмарок. Вісім ящиків по шість кілограмів. Уявляємо, перший ящик шість кілограмів, другий шість, третій шість і так всі вісім ящиків. Яке число буде повторюватися? Число шість. Скільки разів? вісім. Значить, щоб дізнатись, скільки кілограмів груш привіз фермер на ярмарок, треба шість помножити на вісім. Другою дією дізнаємося, скільки кілограмів винограду привіз фермер на ярмарок. В одному ящику п'ять кілограмів, і в другому, і в третьому теж по п'ять кілограмів. Тож, щоб дізнатись, скільки всього кілограмів винограду, треба п'ять помножити на п'ять.
Маємо перший добуток, другий добуток. І третьою дією треба дізнатись, скільки всього кілограмів груш і винограду привіз фермер на ярмарок. Для цього треба знайти суму цих двох добутків. Записуємо першу дію. шість помножити на вісім, пригадуємо таблицю. сорок вісім кілограмів – це стільки груш. Друга дія. п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять кілограмів. Це стільки винограду. Тепер дізнаємось, скільки разом фруктів привіз фермер на ярмарок. Для цього додамо сорок вісім плюс двадцять п'ять дорівнює сімдесят три кілограми. Звісно, це розв'язання можна було записати виразом. Для цього шість помножити на вісім, треба додати п'ять помножити на п'ять, і разом це буде сімдесят три. Відповідь. Питання було, скільки разом груш і винограду привіз фермер на ярмарок? Відповідаємо. сімдесят три кілограми груш і винограду привіз фермер на ярмарок. Переходимо до наступної задачі. Купили три олівці за ціною шість гривень. Пригадуємо, що таке ціна. Ціна – це скільки коштує одна одиниця товару. І два маркери за ціною дев'ять гривень. Яка вартість покупки? Записуємо умову. Скільки було олівців? Олівців три штуки по шість гривень. Маркерів два штуки по дев'ять гривень. Ставимо фігурну дужку і за нею невідомо гривень. Цю задачу теж можна розв'язати складанням виразу. Для цього шість гривень помножити на три, дев'ять гривень помножити на два і ці два добутки додати. Дорівнює тридцять шість гривень. Наступна задача.
Усі яблука, усі, які дітки назбирали, розфасували в шість пакетів по чотири кілограми в кожний та у вісім пакетів по п'ять кілограмів кожний. Питання: скільки кілограмів яблук розфасували? Тобто, скільки всього було кілограмів яблук? Менші пакети по чотири кілограми, їх було шість. Більші пакети по п'ять кілограмів, їх було вісім. Розв'яжемо цю задачу. Першою дією дізнаємось, скільки кілограмів яблук було у менших пакетах. чотири помножимо на шість дорівнює двадцять чотири кілограми. Другою дією дізнаємось, скільки яблук було в більших пакетах. Для цього п'ять помножимо на вісім дорівнює сорок кілограмів. Щоб дізнатися, скільки разом, треба скласти ці два добутки. двадцять чотири плюс сорок дорівнює шістдесят чотири кілограми. І відповідь: шістдесят чотири кілограми яблук розфасували. Поставте, будь ласка, відео на паузу та допишіть розв'язання цієї задачі. Пропоную вам потренуватися вдома та опрацювати задачу номер вісімсот двадцять п'ять на сторінці сто тридцять чотири та повторити вивчені таблиці множення та ділення. Сподіваюсь, що урок був корисним та цікавим, а я дякую вам за увагу та бажаю гарного, приємного дня. До зустрічі!